Вітаю! Програма «Інфоцентр». І сьогодні у нас для вас, шановні телеглядачі, подарунок. Нещодавно в місті Дніпро відкрилася виставка Павла Пванто в арт-галереї «Телега», яка знаходиться на вулиці Короленка, п'ятнадцять. І сьогодні до студії ми запросили дуже відому людину. Людина – це хранитель цвєтності, духовності, того, що зберігає собі самі ці назви Павел Пванто. Звертаюся до вас, шановний Святославе, вітаю вас у студії і передаю вам слово.
Вітаю.
Дякую, що прийшли.
Дякую. Дякую, вітаю вас, вітаємо всіх мешканців Дніпра, телеканалу. Е, мабуть, неспроста ми сьогодні зустрілися. Вчора, власне, було відкриття виставки, і я завдячую всім мешканцям Дніпра, які зрозуміли, відчули потребу завітати. Адже було стільки людей, що ми переживали навіть, що годі буде де їх розмістити. Але Богу дякувати, люди прийшли. Люди пішли з бажанням, з відкритим серцем, з відкритою душею. Наскільки була благодатна аудиторія, що е, так інколи давали, що вони мені будуть щось розказувати про PVANTO. Іншими словами, е, міг собі дозволити е, влаштувати перериви, відпочити, е, поспілкуватися в кулуарах. І е, оця благодать, яка сходить з PVANTO з святностями, вона зійшла на всіх. Це було відчутно. Очі, їхні щасливі, радісні посмішки, та любов, яку випромінювали люди, вона, її неможливо було не помітити і тим більше не відчути. Ми ділились нею, обмінювалися, збагачували одне одного. І це, власне, завдяки тим творінням, так званим цвітностями ПВАНТО. ПВАНТО з перекладу, скажімо, якщо взяти так, з божественної, з божественної канцелярії, так назвемо, це Божа благодать. Мені часто дають запитання, а як, яким спосіб взагалі писали цвітності? Як ця Божа благодать сходила на ПВАНТО? Оце те, що називаємо чудо. Тому що проста людина ніяк не зможе передати оці цінності, оцю красу, оцю велич, яку демонструють цвітності. Через цвітності, через ПВАНТО працювали святі. Тобто та вся енергія святі, чистота, думок, енергія, вона вся перевтілювалась на відповідні носії. Чи це був папір, чи це рядно, чи метал, дерево, пластмаса. Було таке навіть, що ПВАНТО приходилось писати те, що попало під руки. Шпалера була, писав на шпалері. Для чого це все робилося? З одною метою. Кожна світлость, вона несла з собою відповідні енергії, які могли протистояти, скажімо, тим темним силам, темним структурам, які, на жаль, існують в цьому світі. І, власне, це єдина протидія, єдина потужна протидія, яка здатна їх зупинити.
Святослав, ви є голова благодійного фонду «ПВАНТО».
Так.
Я знаю, що сьогодні до Дніпропетровська ви привезли безліч книг. Книгу єдиної редакції, але дуже багато екземплярів для усіх бажаючих, щоб її можна було придбати. Покажіть, будь ласка, цю книгу. Я в захваті від неї, я вчора її тримала, тримала вся студія, і люди кажуть, що насамперед ну, дуже хочеться сходити на виставку, дуже хочеться торкнутися хоча б цих цвітностей. Як ви кажете, це не картини, це благодать. І розкажіть, будь ласка, про цю книгу і про ці, не можу навіть сказати малюнки, я хочу сказати знімки, які знаходяться в цій книжці.
Дякую. Я дуже радий, що ви дали таку високу оцінку. Насправді, це вже друге видання. Друге видання, яке видавалось, я їх не привіз, вони видавались в вашому місті Дніпро. А, тому заслуга, безумовно, людей фонду ПВАНТО. І книга видана. Вона знаходиться, дійсно, її можна придбати, коли задають запитання, а що вона з собою несе. А вона себе несе з собою те, що людина купує абонент здоров'я, щастя, радості, благодаті, достатку на все життя. Раз купуючи, на собі отримає його на все життя, не треба пролонговувати. Чому, власне, я е, говорю про о, такі, здавалося б, речі, які важко вкласти в голові? То скажуть, да неможливо так. А я скажу, та можливо. Більше того, я зараз покажу вам цвітності, декілька цвітностей, які, власне, представлені е, на виставці, вони всі з книги, е, і яку чудотворну силу вони несуть. Давайте.
Доки продовжуй.
Ось, ось обернути так, да?
Да, да, да.
Мовою оригіналу спочатку Богу, потім людям, а якщо останеться себе. Тобто, що це за заповідь? Це перша заповідь Певанта, який об'єднав в собі дві головні заповіді Ісуса, який говорить наступне. Возлюби Господа свого душою, тілом, розумом і серцем. Це перша. І друга – возлюби ближнього, як самого себе. Тому PVANTO їх об'єднав докупи і на виході спочатку Богу, потім людям, а вже якщо залишиться, то собі. Власне, живучи за тим принципом, людина буде, їй буде недоступні ті проблеми, які, з якими зустрічається людство. А щодо чудотворної властивості, то я вам скажу наступну річ. Хто прийде на виставку галереї в телегу, він побачить окремо таку точку, вона стоїть, зі всіма тільки зліва в куточку, і поруч знаходиться, як правило, або графін з водою, або пляшечки. Для чого вони стоять? Там знаходиться водичка. Водичка, яка заряджається або, словом PVANTO, модулюється. Свого часу ми провели експертизу і порівняли воду PVANTO після зарядження цвітностей і з водою під час водохреща. Важко в це повірити, але значно сильніша по силі. Ми і так знаємо, що і та сильна, та значно сильніша по силі. Е, якщо говорити про галерею і оригінал цвєтності, то достатньо всього сім-двадцять одну хвилинку. Від семи до двадцяти, в залежності від самої структури води і, скажімо, її чистоти. Ну, якщо ми говоримо про те, а як же ж вдома, ну добре, галерея закриється другого жовтня, а далі як? А далі є оця книга, яка в собі оці, власне, фотографії, скажімо так, несуть в собі сили оригіналу приблизно п'ять-сім відсотків. Свого часу порівнювали, знову ж таки, з чорним квадратом Малевича, він всіх на слуху. Так, чорний квадрат Малевича два відсотки оригінал, а тут п'ять-сім відсотків. Цвітності, які розміщені в книзі, декілька разів перевищують силу оригіналу чорного квадрату Казиміра Малевича.
Багато зараз нас чують і кажуть, що це не може бути. Це нереально, це містика.
Знаєте, свого часу, коли подібні, скажімо, речі творив Ісус, то чудеса, настав той момент, коли він зрозумів, що не варто цього робити. Тому що люди потребують все більше і більше. Дай, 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 дай. Останнє він сказав, не буде вам чудес, окрім знамення Іони.
Власне, тому це справа віри і переконання. Я думаю, що якщо людина прийде і відчує в собі зміни, то це буде тим, власне, підтвердженням, що це не блеф, це не видумка, а це реальність. Я на собі це свого часу, вже пройшло минуло багато років, переконався, коли PVANTO мені дав випити стаканчик води, власне, його, а моє здоров'я було доволі таки, скажімо, похитнулося. І доволі серйозно похитнулося. І от випивши цей, цей стаканчик води через сорок хвилин, безумовно, біля мене був PVANTO. Але разом з тим водичка зробила те, що ми сьогодні з вами спілкуємося і спілкуємося на такі прекрасні теми.
Ви вчора показували цвєтності і розповідали, що вона зіграла дуже важливу роль тоді, коли наш Дніпро був у небезпеці.
Знаєте, аж е, пригадувати ті часи, це знову ж таки серія фантастики, але для того, аби, знаєте, порівняно завжди з чимось порівняно. То чому я з чорним квадратом Малевича, він PVANTO ще поки що з тих чи інших причин невідомий. Швидше всього, так потрібно було. Але настав час, коли ми, скажімо, викриваємо ці можливості для людей. Люди можуть ними користуватися. Так от, вертаючись назад декілька років, свого часу я передав прямо з виставки, з однієї приїхав мій товариш, директор фонду Олег Батюков, і я йому передав цвітності для Дніпра, які нещодавно, власне, були виставлені в тій самій тілесі. Він носився з ними по різних інстанціях. Остання, по-моєму, це був університет Нобеля. До речі, вони там проводили теж певні дослідження. Перед тим в одному з приміщень, де власник мав астму, позбувся. Але, знаєте, людина потребує знову чергових доказів. Були передані святності з якою метою? Насправді, ситуація, яка, про яку ви говорите, настільки була небезпечна для міста Дніпро, на той момент Дніпропетровськ, що перебільшити, як би я не хотів, я не зможу. І якщо ми повернемося в часи Другої світової війни, ми пригадаємо, коли в небезпеці була Москва, практично в облозі. І е, Сталін дав команду взяти на борт літака ікону Казанської Божої Матері. І екіпаж з цією іконою облітав Москву. Те саме відбулося у Дніпрі, тільки з святністю Боже храні.
Вона врятувала місце, це колись, може, історики будуть вивчати, але в той момент танки були повернуті на Дніпро і вже рухались. Вона розвернула танки. Якою ціною? Каже, завжди є ціна. Да, паралельно відбулися події, можна зробити ссылку на те, що впав е, літак е, малайз, малазійських авіаліній, і тому, е, скажімо, ворог е, дав задню. Ну, це право вибору кожного. Ви знаєте, і е, мені задали запитання доволі таки болюче. Ну, а чого ж? Так що ви візьміть і відправте на Донбас? Тільки ніхто не знає, яку ціну заплатила сама цвітність. Вона віддала всі сили і енергії. І тільки вчора, тобто що було віддавати? Раму і полотно? Просто раму і полотно. Більш того, скривавлену душу цвітності. Вона має душу свою. І тільки вчора я помітив, як вона починає відроджуватись. Насичується кольорами, з'являється, оце, знаєте, блиск в очах. Ось таку роль, скажімо, це, це реліквія для міста Дніпра, де люди повинні просто приходити, як до ікони вклонятися і дякувати за спасіння свого життя, свого міста, своїх людей, близьких. Це правда.
Існує ще одна цвітність, яка дарує майбутнє. Майбутнє, ви вчора казали, і місту нашому, і будь-якому місту, де вона буде перебувати, якщо людина добра, щиро попросить перш за все для людини, яка поруч, для людини, яка потребує якоїсь помочі, а тільки після вже щось і для себе. Розкажіть, будь ласка, і про неї, про цю цвітність.
Знаєте, в нас є двоє дівчаток таких чудових, Світлана і Вікторія, які е, наскільки віддані е, нашій справі, вони не можуть не спілкуватися з цвітностями. І так відбулося, що я постійно поновлюю е, самі цвітності. І от один раз е, я зібрав певний набір і зверху поклав ту цвітність, про яку ви говорите. І папірець Дніпро. Раніше був місто Дніпропетровськ, два місяці не прийшло, як повернули славетну назву Дніпро. То назва, яка, яка повинна бути тут, яка наділяє ще додаткову силу і енергію. Це чудове місто. Але сама цікава історія, яким чином так трапилося, що я її поставив, власне, на перше місце, і як вона тут попала. Я сидів, з цвітностями працював, працював, перелистував, перебирав. А відповідна робота проводиться, і ось я знаходжу фрагмент. Тобто в нас складалося, ну, як звичайно, цей формат а чотири.
Угу.
І я розумію, а де завершення, де продовження. І ще декілька днів трачу на те, все-таки знаходжу.
Складаю докупи, потім це саме робить дівчата, і матриця накладається, готова матриця. А далі пішла інформація. Для чого це? І чітко для міста Дніпра. Одна цвітність свою справу зробила, наступила черга іншої. Називається вона «Місцеве сяйво». Місцеве сяйво для Дніпра. Я, мене просять завжди мої помічники, соратники, кажуть, Святослав, благаю, не розказуй про жахи. Я не буду розказувати про жахи. Я тобі скажу одне, що я дуже вірю в наших людей, в дніпрян, і дуже вірю в цвітність, яка допоможе уникнути тих, скажімо, небезпек, які, тої загрози, яка нависла над Дніпром. Більше того, я скажу, її майбутнє перебування буде виключно в місті Дніпрі. Тут вона залишиться назавжди і буде знаходитися в так званому життєдайному центрі. Якщо мене чують люди, які мають змогу, які вперше, які спочатку повинні в це повірити і мають змогу допомогти і розмістити, то не тільки там буде цвітність. Більше того, я вам скажу, я відкрию невеличкий секрет. Є відповідна кількість цвітності, написана Певантом. Ці цвітності, їх достатньо для того, аби побудувати головну галерею під Києвом і побудувати галереї на матер... різних материках нашої планети. І серед них є одна, сама потужна, сама велика цвітність, яка в собі, вкля... вкла... в собі наповнює п'ятдесят відсотків енергії всіх цвітностей, які написав PVANTO. Вона також буде знаходитись в життєдійному центрі в місті Дніпро.
Я правильно вас роз- зрозуміла? Дніпро в небезпеці більш ніколи не буде.
Ви знаєте, цвітності – це як допомога, повинні мінятись люди, їхня свідомість. Цвітність працює з людьми, наповнює їх тими благодаттю, силою, любов'ю, дає їм здоров'я. Но разом з тим повинна бути і зворотня реакція. Зворотня реакція до ближнього, до рідних, до чужих людей та до будь-кого.
Взагалі, чим займається благодійний фонд «Пванто»?
Завдання, головне завдання благодійного фонду «Пванто» – це доносити інформацію про самого Пванто і цвітності. І, зрозуміло, це в перспективі будівництва головної галереї, і ми відкриті для співпраці з будь- з будь-ким, хто здатний почути це, відчути і Нехай примикають до нас.
ПВАНТО галерея головна в Дніпрі,
Так. Ні, під Києвом.
під Києвом.
В Дніпрі буде дуже важливе місце, я вже назвав життєдайний центр, де будуть приходити діточки, дорослі, батьки, де будуть вони лікуватися, де, скажімо, іде процес оживлення організму, цвітності його оживляють. Ось тому життєдайний центр.
А скажи, взагалі їх дуже багато цвітностей?
Знаєте, це речі, які я ніколи їх не розказую, і навіть не тому, що а, я не хочу, а тому, що от з'являється інформація наступна, яка для мене теж є дивиною, про те, що, наприклад, дві цвітності знаходяться на Тібеті. Я розумію, що фізично ПВАНТО в цьому житті на Тібеті не був, але це не означає, що він не був в іншому житті в Тібеті. І це не означає, що він має силу, здатний на віддалі творити через будь-якого, наприклад, монаха. Тому назвати точну цифру на... це буде неправда.
Назва книги «Последний пророк».
Предпоследній.
Предпоследний, вибачте.
Знаєте, да, предпоследній пророк Павел Пванто.
Буде ще останній пророк.
Ми зачіпаємо таку тему,
Я не знаю, я зараз...
при якій
В мене були підготовлені питання, але зараз я з вами розмовляю, таке враження, що, <laughs> вибачте, ну, вони десь в голові самі йдуть, ці питання.
тема, ну, буде наше ж друге пришествие Христа, як порятунок людства. Десь воно повинно відбутись, кудись якийсь Христос в якийсь спосіб повинен десь з'явитись. Я вам відкрию ті речі, які, відверто кажучи, підуть, ну, далеко не сподобаються, особливо найвищим церковним мужам. Але через святності буде цей порятунок і завдяки тому зійде оцей дух Христос, який в друге пришествие.
Дякую. Дякую за запитання, тому що в нас готовий дуже чудовий сюжет про виставку. Я хочу, щоб всі через екран хоча б побачили цю виставку, у кого не буде або немає змоги прийти. І дуже хочу, щоб ви книгу, яка зараз у вас є, яка є в мене, моя особиста, підписали. І хочу, щоб крихітка, ось така маленька, але вже принесла до світу, до миру, до злагоди, до всіх дніпрян, до всіх українців. Вам бажаю міцного здоров'я і наснаги.
Дякую, щиро вдячний вам.
Дякую вам за те, що ви прийняли наше запрошення і розповіли нам дуже багато цікавого і потрібного на сьогоднішній день, сьогодення для нашої України, для кожного українця і для всього світу. Дякую вам.
Дякую вам, що надали можливість мені цю інформацію донести.